Хто написав гімн України?
Композитором, хто написав гімн, був Михайло Вербицький, а автором слів був Павло Чубинський.
Класно.
Але ж Павло його звали, так?
Так, Павло звати. Знаєш взагалі гімн України?
Ну, типу, до половини, як співають там ми так в молодшій школі кожного ранку співали. Ні, ну як же війна почалася, тому що ж до того нікому того не треба було. А зараз війна почалася і вже всі різко почали гімн співати. Ну і зараз.
Зможеш мені, наприклад, сказати там кусочок гімну?
Порозказати, да?
Ну, можеш розказати, хочеш заспівати?
Ні, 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 ні. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Ну, типа, розказувати я ніколи не розказував.
Ти співав.
Я забився. Ну та.
Дітки мають знати гімн України?
Як же ж? Це зараз дуже важлива річ, тому що нам зараз все понаходило тих существ. Нас почали то все забирати. Вартує важливо, типу, це все якби популяризувати.
Які ти знаєш, наприклад, свята великі українські?
День Незалежності, День Конституції.
Можеш мені сказати, коли День Конституції?
Я холодний. Ні, чекайте, в червні, 26 червня. Так,
Добре, молодець. А ти знаєш, який може рік?
1996.
Не забудьте підписатись.